Станом на одинадцяте липня на дитячі майданчики в Полтаві досі не завезено свіжий пісок. Зазвичай комунальники наповнюють пісочниці на початку червня. На цьому майданчику в центрі Полтави діти бавляться залишками торішнього піску.
Треба було проводити б заміну цього піска, хоча б щоб благоустрой подбав про те, щоб пісочниці дитячі закривалися, про взагалі про стан майданчика.
Можу сказати, що я дуже обурена взагалі станом майданчиків. А дитячих вони небезпечні, вони брудні, вони не можна їх використовувати після дощу і у погану погоду. Я не знаю, як у нас допускають за такими цінами купляти, купляти матеріали, товари і все таке інше.
Підсипанням піску на дитячих майданчиках у Полтаві займаються комунальне підприємство «Декоративні культури». Як відомо з сайту публічних закупівель «Прозоро», дане підприємство оголосило тендер на закупівлю піску. Загальна вартість тендеру – один мільйон гривень. За ці гроші комунальники планують придбати п'ятсот метрів кубічних піску. Тобто вартість одного кубічного метра складає близько двох тисяч гривень. Ми зателефонували до кількох фірм, що займаються постачанням піску. Середня вартість річкового піску склала шістсот гривень та п'ятсот п'ятдесят за жовтий кар'єрний пісок.
Вартість складається з вартості піску на кар'єрі і вартості доставки піску по об'єкту. Вартість піска плюс транспортні послуги, плюс послуги вантажників. Його мають розвести по всім дитячим майданчикам міста, включаючи О Т Г.
Якщо тендер відбудеться, підрядник-переможець має завести пісок на дитячі майданчики Полтавської громади до тридцятого вересня цього року.